У Києві цього вікенду, а точніше вже сьогодні, відбувся, точніше завершився чемпіонат світу, чемпіонат, даруйте, чемпіонат столиці з художньої гімнастики. У ньому змагалося сто сорок представниць з п'ятнадцяти гімнастичних шкіл столиці. Старти, присвячені Дню гімнастики, стали яскравим свідченням того, що цей чарівний вид спорту набуває усе більшої популярності. Гімнастки змагалися на килимі Академії сучасної освіти протягом двох днів і мали виконати шість вправ, по три кожного дня. Так, у перший день дівчата змагалися без предмету, зі скакалкою та обручем, а наступного дня з м'ячем, булавами та стрічкою.
Очень много разных школ и клубов, и тоже много молодых тренеров, которые сейчас начали работать с маленькими детьми. Это тоже не может не радовать, потому что нас, э, чем больше мы детей привлечем к художественной гимнастике, тем больше будущего и талантов мы найдем. Поэтому э, везде есть конкуренция, и вот очень-очень здорово. Только в конкуренции дети могут расти в мастерстве и бороться между собой.
В каждой школе есть ребенок, на которого можно интересно посмотреть, и который в дальнейшем показывает хороший результат, начиная с первого разряда, потом кандидаты, мастера. Если у нас уже там выступает, ну, кто по болезни, кто не по болезни, ну, вот семнадцать э, мастеров спорта. Это уже тоже хорошо, что дети м, до такого возраста, в шестнадцать-семнадцать лет, и у них есть желание, они выступают.
На чемпіонаті було розіграно шість комплектів нагород, усі в індивідуальній програмі. За медалі боролися п'ятдесят дев'ять дівчат першого розряду, вік гімнасток дванадцять-тринадцять років, шістдесят три кандидати в майстри спорту, це тринадцяти-п'ятнадцятирічні дівчата, і сімнадцять майстрів спорту, це гімнастки після шістнадцяти років. Не секрет, що на килимі домінували представниці школи Дерюгіних. Так, серед гімнасток дві тисячі третього року народження переконливо перемогла Єва Мелещук. Чемпіонка є вихованкою Ганни Бессонової.
Мы ценим наши, наши традиции, мы стараемся их передавать детям. И вот показываем все эти традиции здесь, и дети борются уже между собой. Очень много детей, очень много хороших детей, и это радует, потому что мы видим, что у гимнастики есть будущее, и мы рады, что очень много хороших тренеров и талантливых детей могут продолжать нашу историю.
Історичний момент чемпіонату Києва – його посвята Дню гімнастики. У свята грації є конкретна дата – шістнадцяте березня, день народження засновниці художньої гімнастики України Альбіни Дерюгіної.
Будем так честно говорить, она мама художественной гимнастики мировой. Поэтому Все-таки не все так з- э, зря проходит, э, и все посвящено очень, очень правильно в этот день. Все вот так сложилось, и, и в городе Киеве назначили э, руководство э, КМДА шестнадцатый день гимнастики, поэтому я думаю, что оно все, все правильно.
Відзначимо, що статусу чемпіонату Києва відповідало місце його проведення. Дуже зручна зала Академії сучасної освіти, у якій комфортно почуваються і учасниці, і судді, і глядачі.
Спасибо им огромное. Очень хороший зал, очень хорошая база, потому что не везде есть в городе Киеве такие залы, что могут и зрители сидеть на трибунах и смотреть соревнования. И чтобы был полноценный ковер, полноценный э, разминочный ковер за площадкой. Поэтому очень шикарная база, спасибо огромное.
Руслан Свірін, Сергій Савчук, телеканал Київ.